Відео про ліплення. Мені мій друг сказав встановити програму для ліплення HeyClay. Там була така одна із колекцій морозиво. Я не пам'ятаю, як воно там називається саме, але там ліплюємо різні морозиво. Ось це перше, а це друге, точніше наоборот. І сьогодні ми будемо ліпити третє різнокольорове морозиво. Я вже поставила камеру. І ось паличка, на якій буде триматись наше морозиво. Її треба трошечки ось тут ось підрізати. Кстати, як вам мій шортс, там, де я ліпила їжачка, на хто швидше? Я не розумію, чого воно зробило шортс, це мало бути довге відео. В общем, я вже підрізала чуть-чуть. Ось і зараз сюди буду вже робити саме морозиво. Там воно буде різнокольорове, як я сказала, тому треба буде багато різного пластиліну. Кстати, ви можете повторяти ідеї мої. Ось, кстати, іноді я в свій телеграм-канал буду кидати різні ідеї для ліплення. Ось, і ви можете туди підписатися і дивитись. Будь ласка, прошу вас, можете підписатися на мій телеграм-канал, бо як багатьох блогерів YouTube каналу, в них є свій телеграм-канал, в який вони теж багато чого скидають. Ось, я беру приклад у Поліпай. Ось. Тому хочу, щоб в мене і в телеграмі були всі підписники, які є і в YouTube. Там, в цьому телеграмі, буде кидатися різні ідеї для ліплення, кружочки вам буду надсилати, що ще там буду робити. Ну, туди я буду знімати, напевно, чаще. Ось. Ще там буде різна корисна інформація. Кстати, я вас всіх хочу поздравити з канікулами. Ось, я знаю, що можуть підписуватись і дорослі, але всі, всі діти. Поздравляю вас з канікулами. А в кого ще немає канікул, і ми зараз пишемо багато контрольних, то у вас обов'язково все вийде, і ви також вийдете на канікули, які всі так довго чекали. Я не представляю, як довго діти чекали ці одні, однісінькі канікули на всю весну. Я б, знаєте, в мене іноді виникає таке бажання, щоб весь час, коли ми вчимося, то це був весь час канікул. А коли в нас час канікул, то ми працюємо. Ні, ну це просто. І при цьому ми були дуже розумними. Могли поступити на найвищий рівень роботи, там, де змогли зарабатувати по мільйону в місяць. Я не знаю таких робіт, але нічого. Так, і поки я вже болтаю, я тут тільки вспіла жовтий пластилін взяти. Представляєте? Як медленно. Мабуть, я почну з самого кінця, тому що якщо я буду починати з самого верху, то як мені його потім надівати?
Так, саме початок. Це фіолетовий пластилін. Також мені треба буде ще коричневий пластилін. Ось я заодно і допользую цю пачечку з коричневим пластиліном. Я цей коричневий пластилін просто отдельно покупала. І дуже часто його використовую. Ось цей низ я буду зароблювати коричневим пластиліном, щоб не було бачно палички. Ну, а все останнє, звісно, залеплю іншим кольором. Зробимо його тонким-притонким. Так. І тепер можна спокійно надівати Блін, жовтий впав. Фіолетовий колір. Мабуть, спочатку треба було надівати фіолетовий колір, а потім коричневий. Бо так, бачите, як все змішалося. Ну нічого, я спочатку вдіну коричневий, тобто фіолетовий. Я не розумію, як це вдягають люди. Я не розумію, як це було зроблено в тій програмі. Але все ж таки, через не хочу, я це зробила. Ось так. У мене виходить. Так. І низ обліплю коричневим кольором. Готово. Тепер потім я беру зелений колір. В принципі, так багато кольорів в мене не буде. О, ще голубий возьму. Так, голубий беру, катаю кружечок. Розліплюю його ось так. Ой, що це воно тут засохло. Я ще раз вам бажаю гарних канікул, щоб у вас ці канікули провели з веселості, без ніяких проблем. Все було добре. І щоб ви радувались дуже добре. А сьогодні, мабуть, всі підуть відмічати канікули. І я теж піду відмічати канікули чи піцу. Ось. <coughs> Це дуже класна кафешка. Там є батути як і для дітей, щоб вони побігали, повеселились до канікул, так і місце для їжі, щоб поїли дорослі, відпочили і порозмовляли, як завжди це роблять вони. Ось. От так от, в общем, все. Як у вас справи? Чи добрий у вас настрій? Ось, я, кстати, вчора грала в шахи, ось з татом. Хоч і тато виграв, але мені дуже сподобалося. Я вже не знаю, що розказувати.
Так. Ось так в мене виходить якось. Зелений вже колір пішов. Тепер буде світло-зелений. Потім почнуться жовті. А потім рожеві кульки. А, ну і ще я забула про помаранчеві. Звісно ж. У нас ніби така райдуга буде. З різних кольорів. Ой. Я, як завжди, забула розплюснути. Надіюсь, мені хватить цієї палки. І не треба буде менше чи більше. Буду робити все можливе. Бо палки якраз тієї має хватити. Так, чого воно так приплюснулось донизу? Давайте я трохи відтягну від цього низу. Так. Тепер почалися жовті кольори. Ой, спочатку помаранчевий. Ну, точніше, в мене немає помаранчевого. Може, й десь і був, але я возьму ось такий темно-жовтий колір. Теж підходить. І ще ножичком ось це чищу, щоб світлі кольори не набрали зеленого, чи синього було кольорів. Відчищу як і пальцями, так і ніжечком. Так. Опа. Опа. Це також сюди. Опа. Ще більше підніму. Очищу для наступного світло-жовтого кольору. Ось такий ось гарний світло-жовтий колір. А потім буде три кольори рожевого, бо в мене його дуже багато, мені його взагалі не жалко. Ой, чого це в мене по всій палці? Дуже прикольно, прям дуже в мене виходить. Так, ну тепер пішли рожеві кольори. Спочатку темні, а потім світлі. Темний колір. Ось цей. Інтересно, як ви будете відмічати свій почти перший день канікул? Я обожнюю морозиво і, мабуть, не обов'язково. Я після ліпки поприбираю все, змонтирую, все там викладу. І поки воно буде загружатись на канал, я поїм смачненького морозива.
Так. Точніше, чизкейка з морозивом. А ви колись таке чули? Ми його взяли в АТБ, воно дуже смачне. Вам советую. <laughs> Так. І передостанній колір, хоч би мені всієї палки цієї хватило. Треба під верх підтягнути, я не знаю, що ще зробити, тільки хоч би воно все вмістилось нормально. І палка не була бачна. Будь ласка, не дайте палці бути бачним. І так все зробила можливе. А то мені придеться це все знімати. Хі-хі. Давайте під верх підтягнемо, що вона в самому низу, блін. О, отлично. Мені зараз це нагадує якось різнокольоровий шашлик. Не знаю, чого саме шашлик, але він чомусь різнокольоровий, на мою думку. Як вам багато домашки задали на канікули? Мені не дуже багато. Та тільки все це не хочу виконувати. Взагалі, навіщо задають домашні завдання? Домашнє завдання, воно ж взагалі безкорисне. О, якраз використаю цей пластилін і зароблю весь низ. Бо мені ще ока з руками зробити треба. От так. Прикриваємо паличку до самого кінця, бо мені цього пластиліну не жалко, він так закінчується. Так. Гарно прикриваємо все, що може видасти, що тут є палка, де воно саме тримається. Правда, воно не буде стояти. Ну нічого. Це ж палка. Це тільки було занадто далеко. Саме морозиво. Ось так я зроблю. Палка занадто велика. Ну нічого. Таке морозиво. Тепер зроблю очки, а потім руки. Так, оки я буду робити з білого пластиліну. Мені зовсім трошки треба. Зовсім трошки. Так. Кстати, це морозиво хлопчик. Так, тепер возьму чорне. Колір. Так. Мені так захотілося морозива. Тільки мені спочатку доліпити треба. То відео не викладу. Я вже просто давно не викладувала, вже заскучилась. Так. І осталось зробити ручки. А ручки в мене будуть, не знаю, мали бути коричневими, але я весь коричневий колір вже використала на паличку, яку треба було закрити. Тому возьму все ж таки новий. Ей, це пластилін не відкривається.
Фух, відкрила. Дивіться, я ось це обожнюю. Та тільки не хочеться цей пластилін брати, бо він такий красивий, такий складений. Ніби його упакували роботи, а не люди. Бо мені кажеться, ось і його упаковували роботи, а не люди. Хто ж таким займається, упаковування називається. О, мені цієї полосочки буде достатньо. Тільки треба зробити, по-перше, тоншою, по-друге, зробити її, розрізати. Так. Ой. Занадто низько. Так. І ось ця рука. Вау, яке миле морозиво. Трошки прикладу руки. Дивіться. Це просто саме милейше. Вау. Ось так ось. Всім пока-пока.